Рідненьку хату залишала. І чуло все село те голосіння, у Воркуту їх влада висилала. І там Господь не залишав родину, бо всі надіялись лише на Бога. Жили всі дружно, в радісну годину, також коли була якась тривога. Ростили діточок Степанка і Надію, і вірили, що скоро прийде час. У Скулин повернутись була мрія, про це просили Господа не раз. Одного разу чула розповідь сусіда, що в їхньому селі жив чоловік Іван, який так захворів, що впав у кому, сім днів бідненький так лежав. На сьомий день він вийшов з коми. Це була радість для родини й диво. Сказав лиш пару слів він їм свідомо, але сказав їх щиро і сміливо. Ви у суботу не періть одеж, не треба, також і хліба ви не випікайте. І все. Замовк. Як посланець із неба сказав, а ви на це зважайте. А потім мов би не хворів. Робив він всю роботу, носив, садив, копав, клепав, косив, а відпочинок мав лише в суботу. І все мовчав, так Бог звелів. І вік йому одміряв він короткий, сім років після того він прожив, але оставив в серці Фросі слід глибокий. Ніколи у суботу хліба не пекла, ніколи і одежини не прала, ростила віру по крупицях, як могла, а Біблії ніколи не читала. А так бажала мати книгу ту святу, хотіла, мов води джерельної напитись. Господь це знав, він бачив віру ту і дав цій мрії він здійснитись. Сім'я невдовзі повернулась в Україну, і вдячність Богу переповнювала серце за сад квітучий, ягоди, малину, за радість насолоджуватись все це. Дітей ростили, хату будували і на роботу бігала щодня, а у суботу ще й встигала одвідати сусідів зібрання. І слово по крупицях падало на серце, а серце наповнялось Божою любов'ю. За мене, за мою сім'ю ти помирав, Спаситель, ти нам гріхи омив пречистий кров'ю. І тут сусіда, що на зібрання ходила, померла жінка, Біблія осталась. І дуже довго його Фрося все просила, щоб їй подарував, щоб тільки їй дісталась. І мрія здійснилась її, та Біблія в руках була. Долала клопоти сім'ї і все читала. І зрозумілі їй були Господні слова, а що казали люди, з Біблії звіряла.
І батюшку уважно слухала в церкві. Навіть таємно із роботи утікала. І проповідь лягала їй на серце, чому робила так, сама не знала. Подруги по роботі, як дізнались згодом, підтримали її палке бажання. Почути, розпізнати правду Божу відносно віри православної було в її вагання. Як прибіжить у церкву із роботи, а батюшка щораз про заповіді каже, а в заповідях є й про суботу, чому ж він людям правду не розкаже? Але одного разу батюшка сказав, сказав всю правду, щоб всі люди знали. До триста двадцять першого року суботу народ святкував, а цар Костянтин був при владі і все поміняли. Чому? Запитання. А їх багато в неї було. Та тільки в Слові Божім відповідь знайшла. І знань, і мудрості вона набула, до церкви Божої стежинка привела. Шукайте, люди, правду в Божім Слові, і не вагайтесь вибором своїм. Закон – це істина, і буде суд суворий, Господь прийде на хмарі з ним. І Слово Боже чітко каже так, Об'явлення, глава одинадцять. Зчинились землетруси, громи, град, і двері храму Божого відкрились. Ковчег Завіту тут з'явився в храмі. Чи знаєте ви, добрі люди, в ковчезі закон Божий для нас з вами, який судити скоро всіх нас буде. Чи чули ви, що там на небі Господь дає своє веління? З місяця в місяць, з суботи в суботу, приходьте до мене на поклоніння. Приходьте і зараз, і слухайте Бога, бо Він ніжно кличе і стукає в серце. Веде не до Бога широка дорога, вузенька стежинка, ви знайте про все це.